За великим святковим столом гучно лється родинна розмова, звідусіль наче вільне тепло, милозвучно дзвенить рідна мова, і бабуся, як завжди, мене господинею бути навчає, а дідусь у народній пісні знову душу свою виливає. Мій оберіг, моя родина, моя сім'я, мій оберіг, тепла родинного краплина, нехай живе в піснях моїх. Я силу роду в них черпаю, і п'ю, як спраглий вільний птах, добром усіх благословляю, живи, мій роде, у віках. Я в родині свій край пізнаю, і традиції змалечку вчуся. Я люблю країну свою, так як прагнуть дідусь і бабуся, зберігатиму свій родовід, так як прагнуть матуся і тато, щоб нести щиру пісню у світ і усіх на добро надихати. Мій оберіг, моя родина, моя сім'я, мій оберіг, тепла родинного краплина, нехай живе в піснях моїх. Я силу роду в них черпаю, і п'ю, як спраглий вільний птах, добром усіх благословляю, живи, мій роде, у віках. Мій оберіг, моя родина, моя сім'я, мій оберіг, Тепла родинного краплина, нехай живе в піснях моїх. Я силу роду в них черпаю, уб'ю, як спраглий вільний птах. Добром усіх благословляю, живи, мій роде, у віках. Усіх добром благословляю, живи, мій роде, у віках.